Тільки но заїхали недавно двері, задні двері на базу 1,90 м. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2025 рік. Двері оці, це є машина 2018 року в чудовому стані. Немає ніде тріщин, отут на ребрах тріщин немає, тут тріщини немає. От, будь ласка, двері новіські. Значить, це є ліва дверка в чудовому стані. По правій дверці є зауваження невеличкі. Отут була вм'ятинка, тут вже її підшпаклювали, я бачу, треба передути. І отут є невеличкі такі дві вм'ятинки. Це по правих дверях. А, і ще один нюанс є. Ну, це знову ж таки, це є Англія. В Англії вони люблять колодку зверху повішати, замочок вчепити. Ну, це така правда. Так що, кому необхідно задні двері на 250 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2025 рік, в наявності, будь ласка, продаються тільки парою. Окремо дверку купити ліву не можна, тому що ліва в першу чергу виходить з ладу. Знизу починає гнити, і всі шукають ліву. Лівої окремо не буде, буде тільки комплектна дверка пара. Дверка буде продаватись без ручок, без лиштви, в голому варіанті. Кому треба з цим всім, перерахуємо, буде з цим всім. Так що телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні.